Привіт, друзі, з вами GREENLAND, і ми граємо Черепашки-Ніндзя: Розділені долі. Буде в нас забіг ще один. І сьогодні будемо бігти Мікеланджело. Покажу вам трішки лігва. Тут Ейпріл, тут можна статистику подивитись, Донні щось там майструє, металоголовий, тут можна поміняти черепашку. Раф, ви бачили, там качається, покажу вам ще раз. Раф прокачує свої сили. А де ж Леонардо? Давайте пошукаємо Леонардо. Леонардо, брате, де ти? Він десь, напевно, медитує. А ось і він. Привіт, Лео. Лео медитує, не будемо його відволікати. Тут у нас є прокачка певних властивостей. Драконячі властивості вони називаються. А тут в нас Dreamer Upgrades, якісь ніби нові також, там якийсь дух з'явився і дав нам можливість прокачувати попадання, всяких випадання, всяких гаджетів, прикольчиків і все таке.
Speed running the sewers is my new thing.
Ось тут нам одразу дають вибрати щось, що буде нам допомагати. Water damage to nearby enemy. Це вибираємо водяний ривок.
Super Soaker!
<clears throat> Коли буде ривок, у нас за допомогою сили води буде ще й урон завдаватись нашим ворогам. Збираємо оцей брухт. Перевіримо, чи ривок
Egg a day keeps the foot away.
завдає урон. І тут у нас фути з сюрікенами. Ми треба уникати сюрікенів, вони як самонаводкою такою летять. Так, подивимося, що далі. Знову фути. Першого зразу валим. Другого супером валим, третього по піці з сюрікенами викидають і знов супер став. Майкі прикольний супер. Широко він нунчаками розмахує і мочить футів. Так, Turtle Powers вибираємо, але тільки за 10 Dragon цих штук нам хочуть дати Turtle Powers. Ну, давайте тоді візьмемо поки що Dreamer Coins, якщо вони такі жадібні, ми, в принципі, збираємо <clears throat> на прокачку цих драконячі монетки.
Dreams in my head and dreamer coins in my pocket. Life is good.
А вони ускладнюють забіги і хочуть, щоб ми наші прокачували властивості за драконячі монетки. Так, мишаків треба завалити, вони досить великий урон можуть завдати своїми оцими пробіжками.
'Cause I totally bagged it.
Не підходьте, фути, у мене довгі нунчаки. Поки що йдемо досить непогано, майже без втрат. О, Pizza Box збільшує здоров'я на 32 одиниці і deal water damage to nearby enemies. Enemies here. А, no. Давайте піцу візьмемо і збільшимо собі здоров'ячко.
Так, у нас ще є в Майкі така властивість відволікання. От коли він так робить, то вони відволікаються і стають слабші. Так, ця хоче плюнути в нас щуряка. Так, тут, опа, знову мишаки, а ось і плювальна щуряка, треба її зразу завалити.
You cool, dude.
Тут суперників багато і все тяжче уникати урону, але я намагаюся як можу. Так, лишилась у нас оця тільки погана щуряка, яка в нас плює. І знову ми збільшуємо кількість здоров'я.
Only thing better than pizza is more pizza.
Це непогано. І перший міні-бос у нас на шляху.
Yo, why you gotta blast up our neighborhood?
І цього разу це велетенський мишоробот. Він, до речі, дуже небезпечний, тому що він насипає постійно цих, і ще й його маленькі мишороботи. Оцими промінчиками тебе демажать. Тому треба на ривках якось завдавати йому урону.
Oh, mouth breather.
Оп-оп-оп-оп-оп.
Aw, it ended so quickly.
Побили непогано. Дали нам трішки якогось ресурсу, але могло б бути і краще. Нарешті Turtle Powers безкоштовні. Nightfall, Claw, Light Attack, Attack Damage increased by... <clears throat> Ні. 4%. Final Strike, one stack, Dark Shell, dealing 10 dark damage and applying one. Давайте Dark Shell візьмемо.
Ah, the dark side.
Dark Cloak, чорний плащ. Там <clears throat> під час застосування буде збільшувати сила атаки. Це досить, досить непогано.
Cute but dead. Totally cool, April.
Так, щуряк мишороботів завалили. Ой, а фути б'ються з щурями. Перший раз бачу це в цій грі. Прикол, вони б'ють мишороботів, а ми б'ємо їх. Фух. Це мені подобається. Це такі досить небезпечні фути. Вони з цими мечами стрибають. Так, ой.
Short, but sweet.
Ой, щось, друзі, я <clears throat> випадково вибрав. <clears throat> А, Double Dash, непогано вибрав. Подвійний ривок. Так, давайте заберемо наші брухт.
How do they have so much rope?
А ну, будуть вони далі битися між собою? Навряд. Якийсь був баг чи що, що вони бились між собою? Де ж, Майкі?
You can't out ninja me.
Ох, оцих два чувака стрибають по черзі, а не разом. І першого вбили, другого вбили. Окей. Нам, до речі, знову доведеться з Лезерхедом. Кожен забіг ми мусимо завалити шкіроголового і міні-боса першого, пройти каналізацію, потім вийти в доки, і аж тоді буде другий бос.
Ratatouille.
Так, спокійно.
Так, Mastery to enemies with a barrier. Mastery 20 damage to bosses. О, плюс 20 damage to bosses. Мені це подобається. <clears throat> 20% більше демажу босам.
Nice. Chairman. That means pizza. My multicolored friend, welcome.
Так, ідемо полікуємося. Якщо в нас є взагалі достатня кількість цих Chairman.
Thanks, Mr. Chairman. How's it been?
Питає Майкі, як там Chairman поживає. І в нас є 200 брухту, щоб полікуватись.
Pizza with benefits.
Ми полікувались повністю. Тут у нас, до речі, можна поміняти. У нас водяний цей, хай буде. Там є два амулета, один допомагає збирати більше брухту, другий прокачує всякі водяні можливості.
Until we meet again.
І що ж, друзі, шкіроголовий.
You again.
Ти знову! Зникни, зникни, молодик.
What's up, dweebs?
Так, не давати йому завдавати удару і валити його, поки він там стоїть, думає. Звісно ж, не забувати юзати супер майки. Так. Супер набрався. Юзаємо супер. Ага, не дістав. Я спритніше за тебе, крокодильчику. Хоп. Ай, супер профукався. Ага, зник. Це буде складніше. Так, і щуряки полізли. Тікай, тікай, Майк. Оцих щуряк, які плюються, бачите, треба нищити, тому що вони небезпечні. Так, Лезер, вилазь вже. Вилазь вже, рідний. Так, добре, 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 добре. Як до нього добратися? Так. Вали його, Майк. Так. А, я стою в зоні ураження. Ух ти. Майже попав. Оп, водичка пройшла. Тих, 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 тікай, Майк. Так, друзі. Щурика завалим. Де ти є? Знов зник. А, не люблю це дійство. Так, треба оцього щуря завалити в першу чергу. Тихо, тихо, зараз він сам його б'є. Так, де ти є, Лезер? Вилазь же, вилазь же, боягуз. Де він? Ой-ой-ой-ой-ой. Ага, ось ти.
Ай, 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 тут вже небезпечно, треба швидше його валити, тому що ця водичка демажить мене постійно. Ой-ой, друзі. Тихо, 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 Майк. Попався. Попався два рази. Так. Він не такий простий. З кожним разом він не стає простіший, а стає навпаки складніший. Ще парочка ударів. Ай-яй-яй-яй-яй, пів життя зжер мені, пів життя. І далі продовжує жерти. Добий його вже нарешті. У, дякую. А чому, кричить шкіроголовий? Чому? Та тому що ти нас мочиш.
You should try some new moves.
Та, в кінці дуже складно, він починає насипати і
Pizza with benefits.
реально дуже тяжко. Не то, щоб не втратити здоров'я, щоб рухатись далі.
Smooth sailing from here.
Ось це проблемка.
I hope.
Donatello's Inspiration, Tool Charges 80 faster. Leonardo's One Special Charge. Так, це буде подвійний суперудар у нас. Леонардо, тобто натхнення Леонардо. Додатковий спеціальний удар. Спеціальний удар — це той, коли він крутиться з нунчаками. Зараз ми.
Aw.
Так, отут треба обережно, тому що ці мишороботи дуже багато урону задають. Вони маленькі, але вони прям оцим променем, якщо прилітає, там маленька червона лінія попереджає про цей промінь. І потім, коли він валить, це Бакстер Стокман зробив серйозних суперників для черепашок. Одразу ж намагаємося мишаків вальнути.
All that rope really long nunchuck.
Так, тут сюрікени, таке враження, що постійно прилітають. Я їх луплю, вони мене сюрікенами закидають і вже кусок життя нам відгризли. О, Dragon Eye, Scrap. Давай Dragon Eye Coins візьмемо, щоб прокачати в наступних рівнях.
I'm gonna keep this in my pocket. Wait, I have pockets?
Ну, могли би щось краще нам дати. Так, трішечки скрепу, трішечки брухту підняли.
Not nice.
О, подивіться, і знов прилітає мені від мишака. Не встигаю я ухилитись, тут ще треба брухту добрати. Тихо, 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 там мишака. Оці кулі літають, не треба, щоб вони попадали в Мікеланджело. Давайте зразу.
Зразу ми що робити? Пробуємо нищити.
Hey, T-Back!
Ця куля довго живе. Просто летить, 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 бачите, шукає свою ціль. Ну нічого, цю кімнату непогано пройшли. Вибір невеликий, можна коїнзами брати, можна якимись бустами.
Boost my power, boost my mood.
Беремо бустами. Ну що ж, ще одна локація.
A nunchuck a day keeps the foot dudes away.
Так, вони, поки я їх б'ю, вони насипають мені сюрікенами по повній програмі. Це непомітно і це практично неможливо від цього ухилитися, тому що сюрікен летить по кривій. Дуже складно насправді стало грати. Давайте, зберіться всі в купку. Ну, хоча б двоє в купку. Давай, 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 Майк.
You're done, dude.
Рухайся, постійно рухайся. Як тільки dash заряджається, ривок заряджається, от подивись.
Dig deep.
Всі сюрікени за мною летять, і я нариваюсь на них, хоч не хоч, нариваюсь. І ще одна хвиля, yikes.
Can't out ninja me.
Їх просто дуже багато. І все, дивіться, вони мене майже вбили. Майк, Майк, тікай, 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 тікай. Подивіться, що твориться. Вижити, вижити, все лише починається. Ай! О, якимось чином вижив. Щоб хтось мені дав піци. Нічого не дають, Dragon Coins дають і все.
Gotta drop these off at the dojo.
А як грати далі? А як бити міні-боса з таким життям? Хто буде там міні-босом?
Aren't we all looking swaggy this evening?
Night Watch, ага, нічна варта. В мене є така властивість, там якусь прокачку я зробив від Сплінтера. І дали мені, бачите. І тут ще й фути з сюрікенами наглі. Здохни, фут, треба фута того завалити, народ. Він мене валить. О, нарешті. Це буде вже полегше. Тільки не... Ай! Не попадайся, Майк. Дуже просто. Вдарив, втік, вдарив, втік. Вдарив, втік.
Нічого складного немає, вдарив, втік. Ці 20%, то, що ми прокачували на боса, взагалі мені непомітні. Цей ірод валить нас як дурний. Так, заберемо ще. Брухт. Ой! Але цей брухт мені не коштував здоров'ячка. Так, а як далі рухатись, якщо ми його... Ну, я його завалю, я впевнений.
Easy peasy lemon squeezy.
Є. Easy peasy, lemon squeezy, так. Lemon squeezy, друзі, але не так вже і easy peasy. Turtle Powers, Pizza Box, Turtle Powers. Що запропонуєте нам? Steel Waters, if you have no use. Так, плюс 15 damage against bosses. Дуже дякую. Torrent Strike, Final Strike, Grand Stack, Torrent Fun. Давай. Берем Final Strike, ідем купим в чувака в магазині.
That's some high quality H2O. Right. Let's shop till we drop, dudes.
Ідем купим в чермена в магазині. Дещо тут у нас вже новий магазин.
Welcome, young Never gonna get used to that squid thing.
Там, подивіться, якісь щупальця внизу восьминога, що помічає Майк також.
Like a bull in a chairman shop.
І тут у нас трошечки можна підзарядитись у нього. З його ж ящиків добрати трішки брухту і купити, звісно ж, здоров'я ми купуємо. У нас інших варіантів особливо немає.
Pizza? Enough said.
Можна Dragon Coins ще купити на прокачку собі подальшу. Можна потратитись.
Gonna keep this in my pocket.
І погнали, погнали, народ.
Wait, I have pockets?
Пів життя <clears throat> до наступного боса. Але там все тяжче і тяжче. Там багато суперників, коли, наприклад, футів з сюрікенами, здається, таких не дуже сильних, то...
Bring more scrap. I'll bring more.
Ай, тікай, тікай, тікай. Майчику, тікай, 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 тікай. Так, треба дуже економити життя. Для цього треба ухилятися від оцих мишаків. Ух! Ледь не попав в мене. Так, мишаку, відійди. Він зразу стрибає.
Oh, mouth breather!
Все, що можна. Супери, все використовуємо по максимуму. Тому що, власне, оці мишаки
Better hope you were under warranty.
дуже небезпечні. Так, поки що непогано йдемо. Фути все ж таки з катанами, вони мені подобаються. Фути з катанами не такі страшні, як фути з сюрікенами. Так. Ну, перша кімната до боса досить непогана. Вибираємо прокачку ривочка.
Дивимося, чи немає ніде брухту більше. І продовжуємо рух. Так, народи. Що тут на нас чекає? Які сюрпризи?
All through the house.
Так, це сюрікени. Це сюрікени, і це може бути моя смерть.
'Cause I totally spanked it.
Так, завдаєш удари і тікаєш. Майк, завдаєш удари і тікаєш. Тому що... Так. Трішки зачепили вони мене. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, народ.
Mouser dudes were scary.
Максимально. Максимальне ускладнення. І мишаки, і ще міні-бос. Так, хоч якось. Так, дешни трошки. Спочатку, звісно ж, треба завалити всіх сюрікенових футів.
Over here, bonehead.
Так, Майки їх ще й дражнить. Встигає дражнити. Так. А, я пропустив, народ. По суті, дали ще одного міні-боса. Причому це ще не кінець кімнати. Таке враження, що там буде ще один такий зараз. Тут просто треба багато терпіння. У нього життя. Жесть. Ай! Не витримав. Не туди від'їхав, промазав. Просто цей Night Watcher має подивитися, скільки життя. Що, в мене деша не було, чи що? Я не розумію, чому я не дешнув, чому я не зробив ривок. Ай! Все, друзі. Я програв. Ну, справді гра дуже складна. Тут немає вибору складності, я не вибирав складний рівень. Ну, але я не можу дійти до другого боса, вже маючи певну прокачку. Як вам, пишіть в коментарях, чи можливо ви граєте і дуже вам все просто, дайте якісь тоді поради. Так, поки що виходить ось так. Буду прокачуватись для того, щоб подолати цю хвилю і вийти на другого боса, ким би він не був. І завалити його, звісно ж. Майкі поки що буде ось так тренуватися. А на сьогодні, народ, це все. Не забувайте ставити черепашці вподобайки, якщо вам подобається гра Черепашки-Ніндзя Розділені Долі. Звісно ж, донатьте на Збройні Сили України. Звісно ж, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. А з вами, як завжди, був Greenland. Сподіваюсь, вам сподобалось. Кавабанга, чуваки. Бувайте!